Сьогодні ми відкриваємо центр управління нарядами сто два. Це операційний зал служби управління нарядами сто два, де розташовані робочі місця операторів в кількості сім робочих місць операторів сто два, які приймають дзвінки від пересічних громадян і фіксують місто події, саму подію, яка з ними трапилася, і передають диспетчерам служби управління нарядами сто два, які вже направляють безпосередньо патрульних поліцейських на місце події. Ну, центр управління нарядом обладнаний сучасною технікою, сучасний сервер, сучасні комп'ютери, які дозволяють обробляти отриману інформацію і отримані дзвінки громадян досить швидко і направляти наряди поліції для реагування на ці дзвінки.
Є люди, що дзвонять, що кажуть, що не працює світофор, немає люка на дорозі. Це все реєструємо, передаємо. Так, потрібно, вже ж і відомо, що було розкрито завдяки відеонагляду і кримінальні справи, і все це оперативне реагування на події, що трапляються в місті. Звісно, потрібно. Вважаю, що треба розширювати всі відеонагляд. Очікуємо допомогу наших громадян, що вони будуть нам повідомляти про злочини, які, а ми будемо в свою чергу питатися зробити качественно і допомогти нашим громадянам.
У них в течение суток ни одного грабежа не было после того, как полиция вышла на...
Да, вот какой-то остановка сбоку. Вот здесь.
Ігор оператор, так? Правильно? Ну.
А, Ігор оператор.
Ну, можете.
Який у вас конкурс на